По-перше, тим, що тут потужний залізничний вузол, а по-друге, як місто-базар. Збути товар сюди з'їжджалися і з'їжджаються як у радянські, так і в часи незалежної України. Щоправда, нині торговці-базарники набули правових гарантій і складають тепер окрему за характером занять соціальну групу. Її чисельність зростає швидше, аніж кількість робочих місць у центрі зайнятості. Як і кожна інша, ця соціальна група потребує відповідної захищеності, а зокрема належних умов праці.
Та які тут можуть бути умови? Стоїш, вещи мокрі, проходиш кожен день додому, їх сушиш. Потім людина ж їх вдягає, яке качество буде взагалі? Я не знаю, два роки люди тут е, торгують, ще ні разу ніяких ні прилавків не зробили, нічого. Як було, так все і стоїть. Вон здання пусте, покажіть пусте здання. Пусте, продукти, можна свободно продукти туди, а тоді, а всім цим останеться на, ш- на вещи торгувати. Всім хватить місця. Всім продукти сюди не хочуть іти, сюди вони не хочуть іти. Вони викупляють місця отамо.